Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій, я знаходжусь в Сан-Хосе. І сьогодні я йду вже вечором після робочого дня, вівторок, яке сьогодні там був вже чи п'ятнадцяте, чи шістнадцяте жовтня, вирішив пройтись по вулиці Cherry Avenue. Називається. Тобто це не вулиця, а взагалі авеню. Open House. Ну це в суботу, в неділю буде. Показати вам. Не буду ходити по шумній дорозі. Так, а там Open House справа. Ну що, непогано, непогано. Я йду з тіньової сторони, там, де вулицю закривають трохи дерева, щоб не перегрівався, а той там Open House. Такий дивний запах від цих кущів. Не дуже мені подобається. Ну, це я не вперше зустрічаю такі кущі стоять, вони дивний запах такий створюють. Не дуже приємний, скажімо так. Оп, там білочка полізла. От такі навіть є ворота з парканом цегляним. Не всі парканці відкриті до своїх дверей. А, ну, цей на тут відкритий. А, це в нього там backyard, мабуть, він зачиняє. Така цікава вулиця. Вишнева, да? У нас би назвали Вишнева вулиця. Ну, тут не переймаються різними означеннями, тому що вишнева це у нас не, не іменник, а прикметник. Яка? Да? От поліцейський їде. Тут поліцейський машини темно-синьо-біла. Як правило, частіше поліцейські в містах чорно-біла, чорно-білий автомобіль. А тут темно-синій, білий кольори. Так от, у американців, я думаю, мабуть, і немає, щоб назви вулиць були за означенням, за прикметниками і так далі. От. Тому що Вишнева яка, да? А тут вулиця називається Вишня Авеню.
Ну, теж непогано. Навіть даже краще. Вони розуміють, що це. Честь вишні, а вишнева, ну тут не знаєш, як, яка це. Просто може такого кольору вишні. Це темно-червоний. Ну і бачите, вулиця чим приємна, що тут непогані будиночки. І продаються. Що цікаво, в, якщо дивитися, скажімо так, а якщо йти отак по вулиці десь в Україні, якогось міста, де приватний сектор, і порівнювати, і ось тут іти, то будинки в США частіше продаються, ну, звичайно, частіше виставляються на продажу, чим в Україні. Цікаво мені було б узнати думку, що ви думаєте, чому це так? Я думаю, що такий стиль життя. В США легше купити, як і легше продати. Так, а мені треба буде натиснути. Оп, я пішов далі. Це я зайшов на плазу. Зараз трошки поверну. Foxworthy Shopping Center. А, це я по вулиці Фокс. Фокс. Зараз правильно буду вимовляти англійською звуки. Ан-, звуки в англійській абетці не такі, як звуки в українській абетці. Вони різні. Так от. Фокс, Фоксворсі, Фоксверсі, Фоксверсі. Ну, от така плаза. Ну, звичайно. До речі, тут часто невеликі плази є. По-різному в містах буває. От. Буває великі плази, буває маленькі плази. А зараз ось така плаза. Так. Оп. Зараз пройдусь тут. сі ві ес Pharmacy. Це магазинчик. Ну, там не тільки фармасі продається, а щось інше. Так, ну що, там я не вийду, прийдеться сюди виходити. Ну, це така типова плаза тут Сан-Хосе. Коли якісь один-два великих магазини можуть бути. Я не побачив, що там, який далі магазин. І більш дрібні шопи, так сказати.
Так, що у нас там? Ну, давайте я сюди вийду далі, піду. Це Fox West Liquors, Nails. Можна подивитися, не закрила машина, ну добре. Невеликий набір магазинчиків. До, до речі, оцей C V S Pharmacy має drive-thru. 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 Вимовляти треба, як native американці вимовляють. Купуєш. Просто хочу показати чергову вулицю Сан-Хосе, які в основному, як кажуть, одноповерхові. У нас такий двір шикарний, відкритий. Кордон якоби є оцей тут, але бачите, він не відгороджується парканом. Люди не переймаються тим, що до них, ух, щось тут так грязно, до них підійдуть близько і зайдуть в їхню будівлю. Тут достатньо безпечно проживати, а тому люди це в останню чергу переймаються. Ну, от такі красиві оформлення будинків є. Бачите, він достатньо широкий. Оп. Там люди йдуть. Я зараз покажу. Ведеться. Оп. Оп. Ага. Хай. От цікаво, зараз покажу, як ремонтують будинки столітні. Щоб ви розуміли, чому оцей будинок, якщо його, скажімо, десь можна було б прослідити його історію, бачите, архітектура дуже стара. Так давно не будують. От. І ось вам приклад. Цей будинок колись був побудований, умовно скажемо, сто років назад. І щоб він не розвалився, його періодично ремонтують. Бачите, він такий вертикальний, у нього навіть доски. Це перші були вертикальні, потім вже горизонтальні набагато. Так от його зараз там Ремонтують. Ну, може, трошки там вони і додають, але, до речі, на відео видно, що там пустота за дверима. І будинок буде рахуватися там, ну, що він від якогось там тисяча дев'ятсот, умовно скажемо, двадцять четвертого року, да? сто років назад. А по документам. А його е, отак ремонтують, бачите. Оце стара частина ліва, вони, мабуть, пізніше будуть ремонтувати. Знімають обшивку, скажімо так, і дивляться, якщо дрова, дерево в ньому хороше, то залишають, якщо воно достатньо вже погане, то заміняють на нове. І так весь будинок. І потім виходить, що він новий. А по документам він буде старий. Для чого це робиться? Коли отак підтримуєш, ремонтуєш будинок, бачите, з цієї сторони ще не справи. Ну там вікна міняють, а більше нічого. Стінку не чіпають, тільки фасадну стінку замінюють. Це для того, щоб не піднялася ціна будинку. Коли так, так зване слово repair, коли вони ремонтують будинок, то ціна будинку не збільшується. А коли вони будуть його перепла-, ну, скажімо, мабуть, це remodeling називається. Отак, як це в свій час, мабуть, а може він так і був побудований боком, цікаво. А от коли вони remodeling роблять, то виникає нова ціна. Там треба проект архітектурний робити, що там, ну, скажімо, була одна кімната, ти хочеш дві зробити, да? Добудувати щось, якусь одну кімнату, чи щось ще по-іншому там е, доробити. Ну, тобто, е, збільш-, зми-, е, змінюється загальна площа, там і все інше, там, форма будинку, там, конфігурація і таке. І тоді це архітектурний проект, і ціна вийде по сучасним міркам. Ай. От. І це буде невигідно. Чому? Тому що ця оцінка будинку впливає на податок на нерухомість. І є такі варіанти у всіх містах, починаючи з Нью-Йорка, коли якщо будинок, е, будинок чи там навіть квартира не, ну так, не переплановувалася, так скажемо, да, по-нашому. От, тобто не робився новий архітектурний проект, а просто типу, вони заявляють, що от ми будемо ремонтувати її. Тобто стінка така ж сама залишилась, навіть з того ж матеріалу буде і все дерев'яне, тут другого матеріалу немає. І То і ціна залишається столітньої давності. А якщо перебудували, то вже на теперішній, це вже як нов побудов, побудований будинок. А тому, коли ви дивитесь, що кажуть, ну цей будинок був побудований сто років назад, а ви дивитесь, він виглядає, ну он там, як там, дуже чудово. Це тільки від, від того, що його періодично ремонтують. Там уже від того сторічного матеріалу, тут, до речі, мабуть, продається, продається цей. Ви подивитесь, я, а я не бачу. Продається ділянка. Що воно продається, невідомо, але щось продається. Велика ділянка. Може, щось серйозне буде будувати. Хоч у цього така ж сама ділянка, я бачу. От. Window Wash. Там рекламка на стовпчику притулена, що миють вікна. А тому отак, купа, купуєш старий будинок, але колись він був хороший, великий, а ціна то, тогорічна, а тому, а тому дешево, будеш платити мало податку. Тільки не треба його перебудовувати. Зразу податок підскочить. Ну, якщо порахувати, що, я кажу, тут кожні десять років, ну ладно, там двадцять може, ціна подвоюється, можна уявити, що ця, значить, вона е, такий прогресивний, да? Що два, потім чотири, потім вісім. У двоїчній системі подвоюється. То це буде дорого. Ось тому той міф, що дерев'яні будинки тут довго стоять, наприклад, цей, заключається в тому, що його за сто років, ну раз п'ять ремонтували, скажімо так, кожні двадцять років. Заміняли якісь стіни, чи інше на нове.
Як це можна побачити? Дивитися можна, який матеріал, скажімо, обшивки будинку. От, скажімо, цей, що я зараз йду. Герардор Авеню. Герарор Авеню. У нього вертикальні панелі, це е, ці, по-моєму, я вже забувся, по-моєму, в дев'яностих роках популярні були, да? Так от, минулого століття. Ну, тобто якихось двадцять років він стоїть. А може навіть на початку двохтисячних ці панельки. Це не панельки сторічної давності. І вони, здається, пластикові. Ну ось там будиночок теж. Сама по собі архітектура стара, але видно, що він ремонтувався часто. Але все рівно пройтись по такій вулиці, вулиці цікаво. Так. Голосуйте за Харріс і Волс. В цьому будинку живуть прихильники Харріса і Волса. Так, тобто є такі, скажімо, нейтральні виборці, які просто в день виборів вирішують, за кого їм голосувати. Тобто вони не є прихильниками жодної партії, а так просто виконують свій обов'язок проголосувати, вибрати президента. Ну, не тільки президента. До речі, на цих виборах вибирають до, так сказати, навіть до місцевого локального якогось керівного устрою, скажімо. Я не знаю, як тут навіть назвати. От, ну там є навіть локально, там те голосуйте, він там піде в якийсь комітет з цього ерії. Навіть так буває вже. Це так приблизно. Оп! Хай! Да, от є ще от такі люди, які реагують. Ну, вони розуміють, що я ух ти, складував сміття. Вони розуміють, що я знімаю. О, дивіться, тут гранати ростуть. А я покажу. Оп. От гранати ростуть, бачите? Чим мені подобається Каліфорнія, що не, що не потрібно нікого просити гранати. Виростив дерево, зірвав гранати і кидаєш їх у ворога.
Так як в тому анекдоті Городка. Да. Почем гранати? Стільки то назвав. Дай попробувати. Бери. Чеку вириває і <laughs> кидає йому. Ну, тиха, хороша вуличка, так, так. Погулять. Бачите, тільки по вулиці ходять ті, які, ну, скажімо, або їм треба, як мені тут іти зараз, робити відео. Або вони не дуже далеко йдуть, там сто-двісті метрів. Або школяри, які ще не мають автомобілі свої і, скажімо, не можуть мати до шістнадцяти років права на управління автомобілем, а тут, по-моєму, з чотирнадцяти років на мотоцикл. От. Або їх не цікавить це, тоді вони от на велосипедах чи якось так пішки. Так, а що тут у нас зверху? Там якийсь будиночок набудував зверху. Це сходинки. Ага. Це для дітей, мабуть, побудував він щось там. Ну і Хеллоуін роблять. От теж, дивіться, цей будиночок, він якби старої компоновки. Зараз над гаражем не будують. От. Beware of go back. Отаке от даже можна зробити. Да, в кінці місяця буде Хеллоуін. Знову ж таки ми попадаємо в місце, де стара архітектура. Там якась інша. А тут стара архітектура, такий будиночок достатньо великий. От над гаражами два гаража і будинок. Це говорить, що він колись дуже був багатий, тому що раніше тільки один могли дозволити собі будинок. Два гаражі не так давно, хоч зараз вже і по чотири будують нові будинки. А цей будинок взагалі шикарний. Дивіться, який він великий, яка архітектура. Але знову ж таки, бачите, там навіть дві камери спостереження. І, але це все, ну, видно, що стара архітектура. От. Цьому будинку дуже багато років. Але колись він був взагалі дуже шикарний. Ну і ділянка, я бачу, те ж саме. Займає хорошу велику ділянку цей будинок. Справа те ж саме.
От можна ходити і дивитися на архітектуру. Знову ж таки, чим мені подобається США, що тут, ну, є, звісно, повторення, коли забудовник робить масово, вибере там три-чотири типи будинків і штампує, як кажуть, їх на якісь, закупив якусь ділянку землі велику достатньо, щоб там, не знаю, скажімо, сотню будинків побудувати. І він вибирає три-чотири варіанти. Знову ж таки цей запах, і оцей такий запах знову мені не подобається. Ну що ж таке? Різкий такий, їдкий. О, їдкий. Ось. Знову ж це старий будиночок. Архітектура незвична, beware of dog, понятно. Паркан він, може, ну, ну, відносно новий. Бачите, вони використовують все рівно. Вони краще побудують дерев'яний паркан. Хай він там, не знаю, за двадцять-тридцять, ну хай сорок років пропаде, побудують новий. Замість того, щоб побудувати з цегли чи бетонний, який буде вічно стояти. Вони цього не роблять. Тут для дітей так зробили. Ну, дивно. Біля дороги щось якось, ну нічого. От таку. Ну да, тут теж отак зробили. Так, я ще не дійшов до парку. Йду до парку. Ось ті, що хтось так, так робить, оформляє якісь такі прекрасні, ну як би це не прекрасно, а в общем, оформляє отаке до Хеллоуіна. Я їх називаю настоящі, реальні американці. Хоч заборчик у нього підкачав, давно вже треба було пофарбувати. Таке здається, що тут колись він білий був, а біла фарба була років тридцять назад. Вона вже, а може довше, за всі ці роки змилась, і він просто зараз темне дерево. От. Ну нічого. Краще такий, чим ніякого. Що мене надихає, що я йду по вулиці Чері. Більше навіть не вулиці, а по авеню Чері. Ось тут навіть не фарбували, поставили новий. Оці під, основні, скажімо, бруски, чи як тут, вони старі, а Е, між ними встановили нове дерево. Ну, правда, воно вже давно, павутинням поросло. Ну, може, не давно, це з верхньою давно. А оце основна квадрат з нові досточки, які ще не встигли почорніти. Ну, от знову ж таки, той двоповерховий будинок мені дуже подобається. Нагадує середні віки Європи. Я не спеціаліст в архітектурі, не досліджував, але ви дивіться, там прапор американський, це говорить, що декількох поколінь, там, там живуть зараз люди, яких декілька поколінь, вони американці, тобто були народжені в США. О, Сан-Хосе, Фаундрі, Сан-Хосе, Каліфорнія. Отак, бачите, така ж даже штучка вони робили раніше. І інше, от в США чомусь все державне, ну таке муніципальне, тобто не приватне, стараються робити навічно. Оце я зараз іду по тротуару, якому ну, п'ять-шість десятків років. Це я вже, так сказати, знаю, я в своїх відео раніше показував. Якщо я знайду дату, то я спробую показати. Але я і так знаю, коли її зробили. Ну тут навіть хтось намагався що-то. Джордж. Там написано і таке інше. Хтось питав навіть, коли робив цей тротуар. Ну, отой будиночок мені нагадує середні віка. З фільмів про середні віка Європи, звичайно. Тут середні віка ще цього такого всього не було. Ну от, Джеймс Гріфітс конструктор. Цей конструктор, е, тобто будівельник, робив цей тротуар. На жаль, він не вказав рік. Знову ж таки, beware of dog. Придавили листя, там, мабуть, росте його. Зараз я подивлюсь, де я. А то може до парку далеко йти, а може вже і дійшов. А звісно, піду назад по іншій вулиці, подивлюсь, який, щоб вам більше було цікаво дивитись. Ну, єдине, що мені одноповерхові будинки не подобається, те, що вони мають один поверх. Тобто, щоб зробити його багато, в даному випадку бедрумів, треба велику площу займати, а це вже не так уж цікаво. Краще вже робити другий поверх.
О, бачите, який він довгий там туди займає на кутку і тут скільки тут там десять, двадцять, метрів тридцять тягнеться будинок один. Ну, може, тут їх вже два, тільки вони состикувались. Тобто родичі живуть, може таке бути. Як правило, в цих будиночках щось низькі, низька стеля. Не знаю чому. Вони їм не хочеться побудувати, до, добудувати чи як сказати. Ну це не, не цеглини доложить, хотів сказати, а доски вище. Може, доски не дозволяють. Може, у них висота цих вертикальних досок, чи бруски, як вони називаються, бруски, мабуть, точніше. two by four, інші.